Фейкові експерти або псевдоексперти – це автори, які своїми публікаціями або ж висловлюваннями в інформаційному полі викликають сильні емоції у великої аудиторії, маніпулюючи нею. Пояснюють так у телеграм-каналі Центру протидії дезінформації. В умовах війни це люди, які за гроші РФ або за внутрішнім переконанням надають некоректні експертні оцінки чи висновки щодо геополітичних, економічних, військових, гуманітарних та інших галузей України. За інформацією Центру протидії дезінформації, псевдоекспертами можуть бути як спеціалісти, які працюють або працювали в минулому в певній галузі, так і звичайні громадяни, яких пропаганда видає за фахівців.
Чим загрожує популярність таких експертів для масової аудиторії? Про це будемо говорити далі. І першою до теми нашої розмови долучається арт-оглядачка Олена Чиченіна. Пані Олено, вітаємо вас.
Вітаю!
Тож, насамперед хотілося б поговорити про вплив медіа. Як засоби масової інформації впливають на формування псевдоекспертів у суспільстві, на вашу думку?
Ну, перш за все, тому що медійники, ми запрошуємо гостей щось коментувати, особливо на інформаційних каналах, особливо в новинах. Зазвичай, коли ми робимо сюжети, коли ми робимо ефіри на різні теми, нам просто необхідні експерти, тому що, ну, ви ж самі, ну, по-перше, <laughs> це я говорю нашим глядачам, які теж, напевне, це розуміють, тому що вони дивляться телевізор. Кожного дня відбувається дуже багато різних подій, самі журналісти, звичайно, не можуть проаналізувати там теми абсолютно, там, починаючи з військових і закінчуючи якимись культурними, і тому існують експерти, яких гостьові редактори, випускові редактори запрошують до ефірів щось коментувати. І дуже часто з багатьох причин у нас, і, зокрема, на телебаченні, взагалі в медіа, абсолютно відсутня оця гігієна експертів. Можливо, тому що особливо на інформаційних каналах існує, ну, такий темп, що інколи просто потрібно когось запросити в ефір, щоб нам щось прокоментували, тому що треба все зробити швидко, а не кожен експерт може так швидко зреагувати. Є, знову ж таки, ну, відсутність традиції перевірки самих експертів, тому що ось той чи інший ми бачимо, що цікаво розповідає, начебто оперує якимись термінами, і рейтинги у нього хороші, глядачі дивляться, отже, ми його чи її будемо запрошувати і далі. Я дуже мало знаю випадків, коли колеги, і я, зокрема, хоча я займаюся вузькою темою, профільною культурою кіно, але так, щоб випускові редактори, гостьові редактори от прям перевіряли дипломи тих людей, яких вони запрошують до ефіру, їхню експертизу. Я цього знаю дуже мало. І, зрештою, на жаль, у нас ще існують такі випадки, коли Журналісти дуже добре знають, що людина не дуже розбирається у темі, але оскільки вона харизматична, оскільки вона цікаво подає інформацію, можливо, вона не зовсім коректна, але глядачам теж подобається дивитись. І тому цю людину теж запрошують до ефіру, що, мені здається, це найгірше з усіх варіантів.
А пані Олено, а на вашу думку, якою має бути здорова реакція громадянського суспільства у такому контексті під час викриття таких псевдоекспертів? Зокрема, культура скасування, от cancel culture, на вашу думку, це ефективний механізм?
Ну, звичайно, якщо людина вже доведена, що вона аферист, тим паче Спартак Субота продовжує закопувати сам себе, там вже він і виставив і свій, знову ж таки, підроблене свідоцтво про народження, то ясна річ, що культура скасування повинна тут працювати, тому що ми бачимо людину, яка дурила всіх інших, яка є фактично аферистом, і тому ясна річ, тут якихось поблажок йому робити, напевне, не варто. Я думаю, що це просто той випадок, один із багатьох, який нам повинен говорити і нам, медійникам, і аудиторії, і людям про те, що потрібно постійно перевіряти інформацію, не потрібно сліпо довіряти людям, не потрібно вестися на якісь привабливі картинки, привабливі образи, так, і людина може вам подобатись, там, наприклад, ви можете бачити якогось чоловіка, який для вас дуже привабливий, але це не конче має значити, що це людина з експертизою, що це людина, до якої варто дослухатися, потрібно це розділяти. У нас поки що, у нас і у всьому світі це іде поряд. Тобто людина мені симпатична, отже, я буду їй довіряти. Це не працює. Я думаю, що просто випадок, черговий випадок із Суботою нам повинен просто додати більшої дорослості і більшої впевненості якоїсь у користуванні саме в інформаційному просторі. І я вам скажу, що, на жаль, є ще дуже багато людей, особистості яких дуже давно обговорюються серед в профільних колах, але ці люди продовжують бути авторитетами. Там, наприклад, є такий телеведучий, як Дмитро Карпачов, приміром. Колись на телеканалі, на якому він працює, його позиціонували навіть кандидатом психологічних наук, а потім з'ясувалося, що в нього взагалі немає психологічної освіти, його почали позиціонувати як просто телеведучого після того, коли в середовищі психологів почалися бурління. Але він абсолютно не має ніяких репутаційних втрат, він далі продовжує бути дуже авторитетною людиною, яка проводить постійно якісь тренінги для батьків, розповідає їм, як потрібно поводитися із дітьми. Таких прикладів мільйон, і, до речі, самоособисті Спартака Суботи обговорювали у психологічних колах. Я знаю, що найменше років два я це чую, але ось тільки зараз це все вийшло на такий загал.
Як можна змусити працювати репутаційний інститут в Україні, враховуючи всі ці випадки, які ви згадали з попередніми медіаперсонами?
Ну, я думаю, що це процес достатньо поступовий, тобто ми теж не повинні думати, що це має бути отак от одразу, у нас з'явиться інститут репутації. Я оптимістично, точніше, дивлюся на це, тому що я бачу певні зрушення, я бачу, як наше суспільство вчиться реагувати на ось такі випадки, воно вчиться в діалогах, інколи в таких достатньо напружених, але вирішувати якісь ось такі проблеми. Та? І я бачу, наскільки у нас продовжує працювати ця культура скасування, але все-таки вона поки що часткова. Я можу згадати от з недавнього випадку, це скасування фактично лише Доржа Бату. І то дуже багато людей, навіть попри його брехню, вважає, що не варто було з ним так робити, тому що ми позбулися хорошого письменника. Його книжки досі продаються в книгарнях, але видавництво розірвало з ним контракт, так само як видавництво Віхола розірвало контракт із Спартаком Суботою. Але я не знаю, мало часу пройшло, можливо, Дорж Бату через рік-півтора все-таки знову якось поступово буде з'являтися в нашому інформаційному просторі, і йому там пробачать його неправду. Знову ж таки, ця ситуація достатньо показова. Тож Бату дурив роками медійників, видаючи себе за коексперта НАСА, де він ніколи не працював. Я все ж таки вважаю, що це питання, по-перше, часу, так, потрібно почекати, а по-друге, це питання відповідальності і медіа, і суспільства, яке повинно звертати увагу на ось такі випадки, якось із ними розбиратись.
Якщо ми говоримо про участь псевдоекспертів в інформаційному полі, як зрештою розпізнати все ж таки, що перед нами псевдоексперт, на що варто звернути увагу людям?
Ну, знаєте, чесно кажучи, дуже часто, як на мене, такі псевдоексперти, вони є дуже типажними і вони однаково поводяться. Вони дуже такі часто дуже пафосні, вони часто використовують таку нотку незвичності, якогось бунтарства. От ми бачимо, що Субота дуже незвичний образ у нього психотерапевта, психіатра, тому що всі ж уявляють собі психіатра, лікаря якось по-іншому, так, а не як молодого хлопця в татухах, який говорить такі достатньо контроверсійні речі. Він дуже схожий в дечому на головного героя, наприклад, 50 відтінків сірого. Я тому розумію, чому підлітки, особливо дівчата, так ним захопилися. Але загалом, якщо говорити не про відчуття якісь, так, які виникають там при спілкуванні з людиною, то це лише перевірка. Ми з вами, як журналісти, знаємо, що все потрібно перевіряти. І як ми бачимо за цим розслідуванням Іллі Полудьонного, що перевірити завжди все можна і зрозуміти, хоча б Ну, спочатку цієї перевірки можна побачити, в принципі, людина, до неї потрібно далі придивлятися чи не потрібно. Все-таки я не думаю, що це важко зробити, тим паче із тим рівнем псевдоекспертів, які зараз у нас існують, тому що здебільшого, мені здається, вони не дуже і намагаються якось сильно придумати якусь складну легенду про себе, складну міфологію. Зазвичай вони достатньо так, ну, неприкрито, не прикривають свою брехню якимись багатошаровими вигадками. Тому їх побачити достатньо легко, просто варто уважніше придивлятися до того, кого ми кличемо у свій ефір, і чи справді людина має компетенцію. Тут якраз дуже велика відповідальність лежить на медіа.
Дуже дякуємо вам за участь у нашому ефірі, за те, що проаналізували тему псевдоекспертів у медіа. Олена Чиченіна, арт-оглядачка, була з нами на прямому зв'язку.